Ну, по-перше, хочу подякувати Вітю Кузнєцову за складений календар, що дві таких сильних гонки підряд ідуть. І ви самі бачили, що пів гонки ми ще держались, так як хватало сил, бо сильні команди дуже багато тратиться енергії і сили. Пів гонки ми ще держались, і потім вже просто, ну, здались, не вистачає сили. Так само і подивіться по результату Педжика. Вчора він добре їхав, сьогодні два заїзди четвертим приїхати, то це теж не є результат. Хоча там два виграв, за що того, що наші вже дуже стомилися. Так що, в принципі, я задоволений, всі боролись, ніхто не сачкував. Що ще сказати? Що могли, то зробили, я рахую.
Які враження от від Гданська порівняно з іншими командами другої польської ліги?
Дуже тяжко рівняти, тому що я кажу, що ми сьогодні стомлені були дуже сильно. І, по-перше. По-друге, в них набагато краще підготовлені двигуни, це навіть видно. Вчора ми їздили, то двигуни Владивостока не так підготовлені, як тут. Енді Сміт, то це ракета. Просто двигун з четвертої позиції виїхати на другу. Просто йому не повезло, ще Колодій об'їхав. Так, дуже гарно, дуже. Я старався його тримав і внутрь, і наружу не зміг держати. Да. Мотори дуже крепкі, старти дуже хороші у них. Так що.
От вернемося до вчорашньої гонки.
Результат гонки, а потом про.
Результат от гонки, да, победа, то есть дещо несподівано. Але все-таки вперше, мабуть, за цей сезон ми побачили те, що ні одного сходу, ні одного падіння в ровенчан не було. За счет чого?
Ну як?
Так получилось.
Ну я не знаю, ну може команда краще готується, вся дружина наша краще готується. Не знаю, ми готуємося з юніорами, юніорів тренуємо так, як я рахую. Як я себе треную, так само я їх треную. З технікою, я не знаю, ну, Омелян їздить зараз на моєму двигателі, на моїй Яві, що я їздив, я зараз їжджу на GM. Ну, цепі вовремя даються, ну що ще сказати. Ну, стараємося, я не знаю, може, Бог допомагає.
Ну от Колодій старший. Він, в принципі, якби гонщик настроєння такий от, і от в цих двох гонках його настроєння було, ну, просто, ну, лучше не придумаєш. От <laughs> чим вам удалося уговорити Колодія так хорошо їздити?
Ну, по-перше, він сам себе настраює, я тільки можу йому допомогти, щось поговорити, але людина, якщо сама настроїться, в принципі, то їй допомоги ніякої не треба. Йому вчора дуже гарно йшло. В нього все виходило. Сьогодні трошки не так, плюс усталость сказується, тому що двигун розібрали, вони його збирали, це теж час. Людина хоче відпочивати, а не може, тому що треба було складати двигун.
Ну, як сказати, ну, сьогодні команда сильніша, ніж вчора була. Емелян слабіше, тому що вчора впав і травма боліла, слабіше проїхав. Ну, в принципі, ми знали, що боротися то можна з ними, але що вони сильніші нас, то я зарані знав, що вони сильніші нас. Хоча на Владивосток, то ми розчитували, що ми виграємо, хоч одне очко, але виграємо.
Ну і знову ж таки це питання моторів. Це.
Питання, вони подали протест, розібрали, все, подивились по кубатурі, що кубатура, що в мене, що в Колодія, нормально 500 кубиків, вони потеряли там 10 тисяч рублів, ну це нічого там, це копійки. Допустим, як в Польщі у Лагути, в Равічі розібрали, там $800 така процедура коштує. То за ці гроші можна завести і щоб механік собрав. А так нам приходиться самим збирати, тому що механік за такі гроші не буде збирати.
Ну, а ти.
А чим вони аргументували, чого?
Ну, це їхнє право.
І це їхнє право, вони можуть подати протест, платять 5 тисяч рублів російських за протест платять, і все. І розбирається двигун, і дивиться, яка кубатура.
Ну, от і вдогонку вопрос на цю ж тему: вам і Колодію вдалося собрати двигатель?
До мого не дійшли, щоб розбирати. Розібрали тільки Колодія і подивились уже так, ход поршнями подивилися, він такий самий був, так як поршней більшого розміру нема, то вже просто ми не стали розбирати, бо тому що з тим двигуном потратили 2 години.